Доброго ранку! З вами Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог і сімейна лікарка. Поговоримо про дітей і харчування. Як привчити дитину їсти здорову їжу, а не фастфуд. Головне і перше правило – будьте прикладом для своєї дитини. Діти вчаться на тому, що вони спостерігають навкруги себе, а не на словах. Тому дуже важливо, щоб батьки та вихователі моделювали здорові харчові звички. Робіть правильний вибір у харчуванні для себе, і ваша дитина з великою ймовірністю наслідуватиме ваш приклад. Залучайте дітей до приготування їжі. Діти люблять їсти те, що вони допомогли приготувати. Залучайте їх до відповідних їхньому віку завдань, таких як миття фруктів, овочів, змішування інгредієнтів або вибір рецептів. І одночасно з цим розповідайте їм про харчування. Почніть з маленьких порцій. Подавайте маленькі порції, щоб не перенаситити дитину і заохотити її пробувати нові продукти. Вони завжди можуть попросити більше, якщо все ще голодні. Зробіть здорову їжу доступною. Тримайте здорову їжу, такі як фрукти, овочі, цільнозернові продукти та корисні закуски в межах легкої досяжності. І навпаки, обмежте доступ до нездорової їжі вдома. Їжте разом. Сімейні трапези – це не лише спосіб зближення, але й можливість продемонструвати приклад здорового харчування. Зробіть час прийому їжі позитивним досвідом, без відволікаючих факторів, таких як телевізор або телефон. Використовуйте позитивне підкріплення. Хваліть дитину за те, що вона пробує нові продукти і робить здоровий вибір, а не критикуйте її харчові вподобання. Уникайте використання їжі як винагороди, оскільки це може призвести до нездорового ставлення до їжі в майбутньому. Розкажіть дитині про їжу. Розкажіть про переваги вживання фруктів, овочів, цільнозернових продуктів і так далі у спосіб, зрозумілий для її віку. Ви можете використовувати і книги, ігри або кулінарні вправи як освітні інструменти. Створіть розпорядок дня, встановіть регулярний час прийому їжі та перекусів, щоб допомогти регулювати сигнали голоду та ситості вашої дитини. Не дозволяйте дитині пастися протягом дня. Будьте терплячі з новою їжею. Дітям часто потрібно давати нову їжу кілька разів, перш ніж вони спробують її, або вона їм сподобається. Не змушуйте їх їсти, але м'яко заохочуйте їх спробувати невелику кількість. Обмежте солодкі напої. Заохочуйте пити воду замість солодких напоїв, таких як газована вода і сік. Ви можете зробити воду більш привабливою, додавши в неї шматочки фруктів для смаку або м'яту.
Вирощуйте їжу разом. Якщо є можливість, заведіть невеликий сад або навіть грядку з травами на підвіконні. Вирощування власної їжі може підвищити інтерес дитини до її споживання. Робіть здорові заміни. Запропонуйте дитині здоровіші варіанти її улюблених страв. Наприклад, використовуйте цільнозернові макарони замість білих або запікайте їжу замість смаження. Розповідайте про вплив засобів масової інформації. Навчіть дітей критично ставитися до реклами харчових продуктів і розуміти, що тільки тому, що їжу рекламують, це не означає, що вона корисна для них. Заохочуйте усвідомлене харчування. Навчіть дітей прислухатися до свого тіла і їсти, коли вони дійсно голодні, і зупинятися, коли вони ситі, а не їсти від нудьги або емоцій. Ваша задача – створити середовище, яке сприяє здоровому харчуванню, а не створювати відчуття обмежень чи покарання. Пам'ятайте, що мета – побудувати позитивні стосунки з їжею, які триватимуть все життя. І повірте, діти обов'язково скажуть вам за це дякую.